Ми все время тут. О, так що нам ждемо, звісно, победы. Надіємося, що скоро все стане на свої міста.
Як не було страшно в погрібі, які були бабахи, яке було це кошмар був. А ви знаєте, мені в душі, в душі як то все одно було от спокійно. От понімаю, що дуже стріляють, ми заховалися, кошмар, нас бомблять, нас страшне. І по сьогоднішній день. Я чогось думаю, що по сьогоднішній день буде все хорошо. Солдати наші воєнні, вони побідять. Побідять усім на зло, і буде все хорошо.
Ось ось квартира повністю, ось, бачите, ось ось пішла, ось повністю, ось тут видно.
Казав він Путін, я, я його оце півтора года війна, і я його день і ніч споминаю. Як працював телевізор, і він казав по телевізорі, ми не будемо трогати мирних людей, а будемо тільки трогати воєнні участки. От де ж він же бреше. Лю, лю, людей повбивало, руки, ноги поодривало. О, кошмар кругом наробило такого, що хай Бог милує.
Як війна почалась, оце ми тут почали жити. Тільки не, не, не лякайтеся, як е, я покажу, що, де ми живемо. Оце в нас скільки переходів. З жінкою живемо з, з однією. Оце дрова, це вже остатки. І покажу е, наш оцей підвал, щоб ви бачили його. От до цього світла в нас чорний підвал. Ми усі, як купаємося, у нас, у нас одежа і ми чорні. Бачите? Це наші постелі дві. Там ніхто не спить. Оце її, це моя, це печка. Це я топлю тут. Просто нікуди. Куди їхати? Грошей нема, квартири не знімеш.
Оце все, ви бачите, все побито. Все побило, що можна було. Все в дирочках. Ось.
Це ось все. Виїхали, тому що попало. Важко.
Не, не постраждав ніхто хоча б?
Собачка тільки. Пошти кажу кожного дня. Ну, ми ж рядом тут, кожного дня приходимо. Боїмося, ну, а залишаємося. Хазяйство таке. Наглядаємо за, хто тут попросив, ми наглядаємо за тими будинками. В основному всі повиїжджали, одні ми осталися. Стар, ми старики, ми пенсіонери, ми тут. Стараємося жити. Ждемо перемоги. Оце саме головне. А те, що без світла, без газу, то нічого. Посіяли землю собі, щоб пшеничка була хоч для курей.
Да, я ж чую, собаки загавкали в Петровні. Я садю, гляньте, яка непогана цибуля. Їсти, що то надо. Їсти, що то надо. Ви знаєте, що цибуля у Запорожжі стоїть кіло сто п'ятдесят. сто п'ятдесят. А у мене пенсії дві тисячі. Чого я не виїхала з Гуляйполя? Через те, що немає за що виїхати. Надо їхати у Покровку за семена. Ну і пенсію там получаю. У нас же ж у Гуляйполі і ринок, всі- церкви, магазини, повністю базар, повністю центр. Там же зруйнувало все вообще каш- на кошмар.